Пане Іване, давайте розпочнемо з того, що Росія продовжує бити ракетами і дронами по території України. І так вночі над Києвом збили балістику, так і дрони, дві балістичні ракети, вісімдесят один Б П Л А. Про це повідомили у Київській міській військовій адміністрації. Уламки однієї з ракет впали у Солом'янському районі, через що там була пожежа, рятувальники ліквідовували її. Потім дізналися про те, що є загиблі і є постраждалі. І сьогоднішню атаку росіян на Україну назвали нетиповою повітряні сили України. Про що саме йдеться? Що нетипового було у саме цьому акті тероризму росіян?
Мені важко сказати, якщо повітряні сили сказали, що вона була нетипова, то логічніше було, щоб вони продовжили свою думку і сказали, що саме тут було. Відверто скажу, я не є фахівцем в протиповітряній обороні, мені важко сказати, що саме тут було нетипового. Так, ну, знову атака, велика кількість безпілотників, балістичні ракети, але ну, тут треба, щоб фахівці сказали свою думку, бо вони кожного дня останні три роки двадцять чотири на сім знаходяться в контакті, з, на жаль, з російськими ракетами, з російським тим лахміттям, яке летить, і вони повинні сказати, чим відрізняється саме ця ситуація від попередніх.
Там вже прокоментували цю ситуацію і назвали цю атаку саме нетиповою, тому що е, ці дрони і ракети вони запускали хвилями, росіяни запускали хвилями. Чи це нетипово, чи знаєте ви щось про це, чи е, ми в принципі залишимо це питання і підемо далі?
Давайте залишимо. Я не можу сказати, що тут не типово. Хвилі просто були і раніше, там двоє, троє безпілотників, там по десять, по п'ятнадцять, трішки менше. Тобто все це, як на мене, було раніше. Якщо наші фахівці протиповітряної оборони відрізняють щось, то, ну, ще раз, краще до них адресувати питання.
Добре, тоді наступне питання сто відсотків до вас вже. Дрони С Б У успішно відпрацювали по ключовим оборонним заводам Р Ф «Базальту» та «Сплаву». Про це вже повідомили речники С Б У. І цієї ночі далекобійні дрони С Б У уразили два заводи В П К в російському тилу. Бавовна завітала, пишуть у С Б У, на «Базальт», головне оборонне підприємство Р Ф з виготовлення озброєння і боєприпасів для усіх родів військ армії Р Ф. Там місцеві жителі нарахували щонайменше сім вже вибухів, після яких розпочалася пожежа. А також на завод «Сплав» – єдине в Р Ф підприємство, яке проєктує і розробляє реактивні системи залпового вогню і патрони. Після прильотів дронів на території підприємства виникла сильна пожежа та задимлення. Чи можемо ми говорити про цю атаку більш детально?
Ну, дивіться, ми говоримо про те, що регулярно об'єкти Російської Федерації, які мають відношення до В П К, вони піддаються ураженню нашими безпілотниками. Це те, з чим ми можемо дотягуватися, такі собі довгі руки України. Щось з першого разу вражається, щось з другого, щось з третього, але в будь-якому випадку до цього об'єкту повертається рівно стільки, скільки необхідно для того, щоб вивести його з ладу, а бажано, ну, повністю вивести з чату його. От, наприклад, по підприємству «Сплав» ми знаємо, що воно виготовляє комплектуючі до систем залпового вогню, різноманітні «Смерч», «Гради», це і, і ряд різноманітних інших. Повне, повне найменування, ну, розуміння немає, бо це ж затаємничене підприємство, утаємничене підприємство. В будь-якому випадку воно було уражено. Не знаємо результати, наскільки глибоко, що було пошкоджено, там, не знаю, кабінет директора, кабінет бухгалтера, або склад готової продукції, або якісь верстати. Я думаю, з часом буде розуміння. А от з приводу чого є вже підтвердження з цієї сторони, так це ураження, чергове ураження заводу, який займається виготовленням оптоволокна для російської армії. Підприємство, яке тягне оптоволокно, і в цьому році десь його вже влучали, трішки пошкодили, зараз повторне, і, як зазначають з тієї сторони, кажуть, що ну дійсно дуже сильно прилетіло, дуже сильно пошкоджено. Припускаю, що тепер, принаймні, на ну, якійсь перспективі у російського В П К, у російських військових не буде вітчизняного волокна для еф пі ві дронів. Але завжди є, на жаль, Китай, який може поставчати такі ось комплектуючі, ну, не, не готов сказати, наскільки це швидко буде, там, не знаю, там, за тиждень, за два, за місяць, але дійсно може це робити.
Пане Іване, а наскільки взагалі ось ці підприємства, вони е, мають якийсь захист? Теоретично ми можемо говорити про те, що наскільки складними є такі операції, саме ураження таких заводів, підприємств?
Ну, складно, звичайно складно. Вони ж знаходяться далеко, вони ж не в прикордонних регіонах. Це декілька, від декількох сотень кілометрів, які треба нашим безпілотникам подолати. Не забувайте, що навколо України, от просто по периметру, росіяни виставили і реби свої, ці, господі, і протиповітряної оборони, і мобільні патрулі, вони там їздять постійно, відслідковують наші безпілотники, намагаються їх знищити. Плюс там різноманітні ці системи захисту по всій території Росії. Так, з однієї сторони, Росія довга, і це дійсно їхня велика перевага, що поки ти доберешся до якогось важливого об'єкту, він там десь, десь дуже далеко, але з іншої сторони, це одночасно і вада Російської Федерації. Бо територія така велика, просто так от в рядочок вистроїти там П П О, ну не виходить. І виходить так, що щось прикрито, щось не прикрито, щось можна облетіти, і Російська Федерація змушена постійно маневрувати, а, там, сюди переставили, потім сюди перемістили, тут закрили. І наші військові спецслужби намагаються от вирахувати, вгадати, деякий об'єкт не прикритий. Звісно, що є можливості, наприклад, у росіян робити сітки. От є, наприклад, окремі ен пе зе, це дійсно не дешеве задоволення, але тим не менш, натягнути сітку навколо всього підприємства для того, щоб убезпечитися від українських Б П Л А.
Пане Іване, а наступне питання моє буде таким. Скоро вже дев'яте травня, ми вже маємо інформацію, двісті вісімдесят саме ось цих комплексів П П О, так, стягнуто більш ближче до Москви. І наскільки це допомогло, не допомогло, бо ем, деякі експерти кажуть, що ці П П О, вони взяті не з фронту, вони взяті так чи інакше з тилових якихось е, е, об'єктів саме на Росії. І от е, чи допомогло це невідомим Б П Л А, е, ну, хоча вже, напевно, відомим, якщо С Б У про це повідомляє, е, чи допомогла ця історія в тому, щоб мати такий прекрасний результат?
Ну, дивіться, ми достеменно не знаємо. І відверто скажу, бо є кількість безпілотників, які були запущені за останні, за останню добу по території Російської Федерації, за різним оцінкам, під п'ятсот українських безпілотників полетіло в напрямку Російської Федерації. Судячи з цього, ураження було ну, абсолютно мінімальне, бо ну, п'ятсот безпілотників полетіло, вражено буквально там два-три підприємства. Я розумію, що ціле було визначено набагато більше. Треба сказати, що росіян П П О є, стріляти вони можуть. Так, косо криво, але вони беруть кількістю пострілів по якомусь об'єкту, і неважливо, що воно потім прилітає по цивільних. Чхати вони на це хотіли. Але, як на мене, ще раз, це моє особисте припущення, може бути наступний сценарій. Ну, принаймні, я б так би розглядав би його. Я не знаю, що там у вищого керівництва на горі. Коли вам холодно, ви намагаєтеся натягнути ковдру на себе повністю, та, там, з головою закритися, ну, хоч не хоч, і, але ноги залишаються оголеними. Да? От так само, мені здається, зараз Російська Федерація натягує на голову ковдру, а окремі ноги десь там, якісь частини тіла залишаються неприкритими цією самою ковдрою. Можливо, можливо, українське командування і намагається цього ефекту і досягнути, щоб в Москві було все, але ось там, не знаю, Казань, Астрахань, не знаю, там, що там, що завгодно в радіусі ураження, ну, воно на ці три дні залишилося от, без ковдри. От, можливо, такий розрахунок є.
На цьому тижні не тільки ураженням цих заводів відзначилися наші спецслужби, в тому числі С Б У. Ще одне ураження. Два літаки було збито днями над територією Криму, так, морськими дронами. І це також була задіяна і Служба безпеки України у цій операції. Чи можемо говорити про це? І чи можете ви прокоментувати цю ситуацію і саме це ураження?
Ну, дивіться, тут дійсно величезне досягнення. Знову і знову наших військових і спецслужб. Ще раз, це, це не тому, що там треба дати гарні новини, це дійсно досягнення. У західних країн, ну, немає такого практичного досвіду. У будь-якої країни світу немає такого практичного досвіду. І так, давайте от знову за базу. У України немає флоту в Чорному морі. Взагалі, ну, у нас єдине Чорне море, у нас флоту в порівнянні з росіянами його просто не існує. У них там і такі кораблі, і підводні човни. У нас немає. За всіма канонами військової справи Україна повинна була бути переможеною, бо там флот є, тут флоту немає. Ну, зрозуміло, хто кого переможе. Але саме завдяки усім маленьким а, москітам, цим а, безпілотникам, які по великому рахунку являють собою гідроцикл, на якому каталися в Одесі, влітку в морі, не знаю, в Туреччині, в Єгипті. Це гідроцикл, який на початковому етапі був просто навантажений великою кількістю вибухівки, як, не знаю, там, дрон камікадзе, відправляють його в одну сторону, він допливає до корабля і його знищує. Але зараз це вже набагато складніша модель, це дійсно набагато складний виріб, який тепер не просто несе на собі вибухівку, він несе ще ракети проти гелікоптерів, проти повітряних цілей, кулемет для того, щоб відганяти ці ось цілі, радіоелектронну боротьбу, дрони, які піднімаються з його поверхні і можуть там літати, вражати якісь інші об'єкти. Тобто це настільки складний виріб, це як конструктор Лего, з нього можна зробити, не знаю, там сосиску, а можна зробити, не знаю, там великий ковбасний цех. От зараз цей ось ковбасний цех от наші фахівці і роблять. Саме завдяки таким ось впровадженням ми відправили на дно два російські літаки. Ще раз, кожен з них вартує під п'ятдесят мільйонів доларів. В іншому випадку і навіть з екіпажем відправили, а я скажу вам так, підготувати російський екіпаж, ну, вірніше, одного пілота, це п'ятнадцять років роботи. п'ятнадцять років за різними оцінками під там шістнадцять-сімнадцять мільйонів доларів. Про гроші я не буду казати, чи це так, чи не так, але називають такі цифри. Тому Україна чисто технічно не могла, не мала би можливості знищувати російський флот, знищувати російську авіацію, але вона це робить. Це як джміль. За законами фізики він літати не може, але він цього не знає і продовжує літати.
Давайте ще про джмелів поговоримо з вами. Дивіться, щодо параду на дев'яте травня у Москві. Давайте поговоримо про джмелів, які не можуть літати, але літають і долітають вже майже до Москви. Невідомі, інколи відомі. Б П Л А, так, я маю на увазі. І я маю на... і хочеться вас запитати, як військового оглядача, наскільки складною є Підготовка саме ось таких парадів зараз, і ви як людина, яка дотична до служб спеціального призначення, так, ви в будь-якому разі можете прокоментувати, наскільки складно підготувати безпеку людей, які там будуть, і чи вдалося росіянам дійсно зробити це настільки якісно, щоб, ну скажімо так, почуватися в безпеці деяким лідерам, які все ж таки приїдуть на парад дев'ятого травня.
Ну, дивіться, лідери ж іноземних країн приїжджають не самостійно. Орієнтовно за тиждень, півтора, два в різних випадках виїздить передова група кожного з лідерів. Вона прибуває на місце, де буде відбуватися якийсь захід. Ну, наприклад, що ми кажемо там за Бразилію, там бразильські спецслужби, китайські спецслужби, якщо кажемо за Сі Цзіньпіня, вони там за тиждень, півтора-два приїжджають в Москву і починають разом з російськими колегами їздити по всіх місцях, де будуть відбуватися заходи. Починаючи так, наприклад, лідер Китаю, де він буде проживати, яка буде резиденція? Резиденція, наприклад, не знаю, там посла Китаю в Російській Федерації. Окей, зрозуміло, до паркану під'їхали ФСБшники разом з Федеральною службою охорони, і далі їх не пускають, далі вже працюють зі своїми колегами там на території посольства. Вони перевіряють кухню, їдальню, спальню, почивальню, вітальню, все-все-все-все. Як він буде проводити час, складається графік його, там, о котрій годині встає, о котрій годині, ну разом це все робиться з його протоколом, о котрій годині виїжджає з резиденції, і далі їх починає вже підхоплювати російські спецслужби. Яким маршрутом вони їдуть, умовно, там, Кутузовський проспект, Невський проспект, окей, зрозуміло, а раптом, не знаю, там, падає будівля на цьому Кутузівському проспекті, як треба об'їхати, які маршрути є, там, другий, третій, четвертий маршрут, куди вони під'їжджають, до, там, до Червоної площі, до якої позначки, куди під'їхати, де запаркуватися. Це все з'ясовується, підв'язується до локації, перевіряється по сімсот тисяч разів, і з кожною делегацією ФСБшники, російські ФСОшники проводять такі ось інструктажі. Плюс перевіряються люди, які проживають за маршрутом слідування. По всіх цих будинках йдуть обходи, ну, зрозуміло, це роблять участкові, проходять, стукаються, перевіряють, хто тут живе, чи є люди, які там тиждень, два, місяць тому заїхали сюди. Хто заїхав? Це хлопці, це дівчата, це жінки, що це за люди, звідки вони взялися, чи мають, чи не мають вони намірів там із снайперської гвинтівки розстріляти. Перевіряються всі дахи, перевіряються підвали, каналізаційні люки, опломбовуються, опечатуються. Тобто це величезна робота. Плюс проводиться окрема робота з тими, хто раніше вже був помічений на процентних, протестних акціях, їх там залякують, їх вивозять, їм забороняють щось робити. Дійсно важко, складно, плюс снайпери, які розташовані, плюс придушення будь-яких дронів, які будуть з'являтися в повітрі, окрім своїх.
Важка робота, складна робота. В Росії це помножено завжди там на п'ять-шість разів, ну, важче все.
Але тим не менш вони погрожують орешникам і продовжують погрожувати, і це виглядає, от як це виглядає? Це виглядає як ми так боїмося, що залякуємо вас для того, щоб ви нічого там не утнули? Чи це дійсно можна розглядати як серйозну небезпеку, наприклад, на восьме, там, дев'яте, десяте травня в Києві?
Ну, загроза така є, я завжди залишаю, там, не знаю, там нуль цілих один відсоток, ну, повністю відкидати неправильно, але минулого разу, коли, коли вони використали цей орешник, то вони не попереджали, що будуть його використовувати. Але було попередження від а, американського уряду своїм громадянам, що терміново там залишити Україну, бо там щось таке буде неймовірне. І це було таким, знаєте, червоним прапорцем. От я для наших громадян теж кажу, дивіться, будь ласка, на сайт, офіційне представництво Сполучених Штатів в Україні, якщо вони там вивісять такий червоний прапорець, red flag, що о, щось там готується, тому це дійсно може бути опосередкованим сигналом. Як на мене, це просто залякування. Ця зброя, вона не є точною. Коли вони кажуть, ми обираємо цілі, ну слухайте, ну це як, не знаю, там з гармати впритул поцілити, не знаю, там будинок і сказати, ми тут обирали вікно, в куди влучити. Ну точно, що воно в вікно не прилетить. Ми бачили, як воно прилетіло в Дніпро на підприємство «Південмаш», але треба сказати, що вони мазіли, вони промахнулися на кілометр. Тобто кругове відхилення було близько кілометра, воно в приватний сектор прилетіло. Але медійно, я знаю достеменно, ну то, що медійно, ем, от як воно виглядало все, як прилетіло, мої родичі там проживають, вони кажуть, ми звикли до всього. Ми шахеди у нас взагалі просто як вдома літають, крилаті ракети, балістика, а це дійсно було лячно, це, кажу, дійсно було страшно. І була така думка, що тепер все точно, ядер, і завтра на роботу вже можна не йти. Але потім кажуть, що ну, видихнули, ядер не було, прийшлося йти на роботу.
От, до речі, росіяни ж теж не можуть не знати про те, що воно, ця зброя, вона не точна, так? Це зброя залякування саме. І навіть зараз, коли говорять про те, що «Орешник» ми запустимо по Києву або не по Києву, куди б вони там не, його не запустили, це ж все одно просто, знову ж таки, акт страшного терору, не більше.
Так. Так, сто відсотків. Ну і ці, сюди можна додати оці ось твіти месьє Медведєва, головного алкоголіка Москви, Москви і Московської області, який, який погрожує, що там, якщо по Москві прилетить дев'ятого числа, то в Києві десяте травня не настане просто. Тому я ще раз розглядаю це більше як залякування, там, на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, щоб Україна не, там, не спробувала навіть там зіпсувати свято цієї перемоги в Російській Федерації.
Нарешті і в Москві повірили в Зе Ес У. Доволі таки сильно повірили.
Так здається, принаймні так виглядає ця історія, тому що ну, дійсно настільки багато погроз щодо дев'ятого травня, так, від Києва за три дні до, якщо дев'ятого ви будете щось зробити з парадом, то десятого не настане, це вже реально виглядає як просто дуже сильна віра в Збройні Сили України.
Як визнання, це визнання.
Так, щонайменше, так, масштабу, визнання масштабу. Пане Іване, хотілося ще, хотілося ще з вами проговорити таку тему щодо заяв Макрона. Я вам можу сказати про те, що пан Макрон заявив про те, що допомога Україні має бути, звісно, стовідсотково об'ємною і все таке інше, але питання заключається у тому, що ця допомога має бути абсолютно таємною. І от е, в мене до вас питання, знову ж таки, як для е, військового глядача і як до людини, яка працювала у Службі безпеки України. Наскільки, по-перше, можливо зробити це абсолютно утаємничено, будь-яку, в принципі, військову допомогу. А друге питання, чи треба, бо дуже багато зараз експертів говорять про те, що політика перетворилася на таку емоційну складову, там дуже велика емоційна складова, і якщо інші країни не будуть знати про те, що робить, умовно кажучи, їх сусід, як допомагає, то чи буде сенс їм допомагати, знову ж таки, брати участь у цій вже акції допомоги?
Ага, я зрозумів, куди ви хилите. Окей, зрозумів, дивіться. З приводу інформації, це важливо сказати. Тепер давайте так, от вам і вашим шановним глядачам уявіть собі, уявно, намалюйте пірамідку. Пірамідку просто будь-якого кольору намалюйте собі. І підпишіть там, не знаю, там внизу тисяча дев'ятсот вісімдесят. А іншу пірамідку, не знаю, там буде дві тисячі двадцять п'ять. І от там, де тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік, на горі, отам ось десять відсотків, це, це відкрита інформація. От це відкрита інформація, яким корист-, ну, раніше користувалися. А внизу всі дев'яносто – це таємна інформація, все таємно, нічого ніхто не знає. Це взагалі це в світі. От трішечки відомо, все решту утаємничено, хто кому сказав, незрозуміло. А тепер ось пірамідка там, де дві тисячі двадцять п'ять, все навпаки. дев'яносто відсотків це відкрита інформація, десять відсотків утаємничено. Ми зараз живемо в такому світі, де про велику кількість різноманітних фактів, обставин можна дізнатися з відкритих джерел, перевірити, не знаю, там, дату народження, місце народження, маршрути слідування, літак вилетів, літак приземлився, корабель вийшов.
Хтось щось заявив. Осінтери. Ну, давай, щоб далеко не ходити. Ми з вами чудово знаємо, що є така спеціалізація осінтери, Open Source Intelligence, коли буквально там два-три дерева в кадрі, і фахові люди кажуть, так я знаю, де це було. Це там на розі такого, то ось будівля, ось локація на мапі. Тому заховати все-все-все, ну, на даний момент неможливо. Є супутники, ми розуміємо, це важко. Але інша сторона, є момент не базікати. От це так само працює. Так, на широкий загал давати багато інформації не потрібно, обмінюватися між собою, між там виробниками і політиками важливо, але робити пусті заяви, ну, я вважаю, це неправильно. Так, з однієї сторони, це дає там трішки підсилення суспільству українському, що ну, ой, щось там робиться, щось рухається, але з іншої сторони, згадайте президента Зеленського, коли він казав, що деякі обіцяні види озброєння приїжджали до України із затримкою в один рік між моментом, коли вони були обіцяні, і моментом, коли вони приїхали. Тому тут, бачите, треба обережно ставитися.
І наступне питання, знову ж таки, чи можливо ось цю інформацію максимально закрити навіть через те, що зараз нема дуже багато ось цих інтернет-можливостей, можливостей супутникових. Чи можливо все ж таки закрити цю інформацію, принаймні для Росії, чи взагалі це технічно можливо?
Ну, на сто відсотків ні. На сто відсотків ні. Рано чи пізно хтось десь обмовиться, там якась необережна світлина, російські супутники, які пролітають, вони аналізують, хтось десь сказав, заявив, ну, це можна. Але відтермінувати в часі розкриття такої інформації. Наприклад, росіяни дізналися не першого травня, я не знаю, там, а першого серпня. Ну, є ж різниця? Є різниця. І вони дізналися про що? Про те, що там, не знаю, там місто Ікс на, там, не знаю, там, на околицях, на східних околицях є величезне підприємство, яке раніше виготовляло, не знаю, там, олівці, зараз воно виготовляє набої для української армії. Або дізналися там, не знаю, в серпні місяці про те, що десь в місті X, або може Y, або в місті, там, не знаю, там, там С, щось там виготовляється для української армії. Ну, є ж різниця? Є різниця. І таким чином їм буде важче цьому протистояти. В будь-якому випадку вони дізнаються, але питання деталізації, наскільки вони будуть обізнані про окремі факти та аспекти діяльності таких е- підприємств.
Ще хочеться з вами обговорити ситуацію саме перемир'я, військового перемир'я, яке запропоновано Путіним. Чи буде воно, чи не буде, думаю, що його і не було. Чи буде воно, як на вашу думку, чи буде ця спроба вдалою? І по-друге, вже більш детальне питання, як використовуються подібні перемир'я ворогом? Що він робить? Для чого Путін оголосив ось це перемир'я? Окрім, звісно, параду, який він хоче спокійно провести.
На моє переконання, дев'яносто дев'ять відсотків цього перемир'я, воно покладено в політичній площині. Щоб парад пройшов тихесенько, як і Путін собі планує. Все решта на місцях, ну, звісно, там один відсоток, можливо, десь там закладається, що там нам треба підтягнути війська, нам треба покращити позицію. Ну, давайте так, на що використовується це перемир'я загалом? Вивести поранених, привести нові сили, дати їм трішки перепочити, там, почистити зброю, привести більше озброєння, води, провізії, десь там провести розвідку, з'ясувати, де українці і так далі. Так далі. Тобто загалом це для цього робиться. Але, як на мене, ну, бойові дії припинятися не будуть. Так, можливо, десь локально буде трішки тише, але загалом будуть тривати бойові дії. І логіка у росіян яка? Як же вони заявили, що ми то будемо там дотримуватися режиму тиші, але якщо українці будуть атакувати, ми будемо бити у відповідь. Тому будь-яку бойову дію можна завжди сказати, а це не ми, це українці першим почали, ми просто продовжуємо атакувати. І от і все. Тому, ще раз, я в це перемир'я взагалі не вірю.
Ну і останнє питання, яке хочеться з вами обговорити. Кожного дня ми бачимо, що Служба безпеки України повідомляє про нові і нові випадки затримання колаборантів або затримання так званих ждунів, які є на території України. І у зв'язку з цим питання, наскільки вдалою зараз є робота спецслужби, наскільки це складно або не складно робити зараз, якими інструментами користуються? Будь ласка, розкажіть про це більш детально.
Ну, дивіться, ну, виявляють дійсно багато ждунів, багато зрадників, коригувальників, коригувальниць, навідників, навідниць, ті, хто підпалюють о, військові машини. До речі, всі ті палії, хто палив військові машини, я скажу достеменно, ес бе у на сто відсотків їх виявляє. Тобто сто відсотків фактів підпалу автівок, вони всі розкриті, але, звісно, там з різною, на різних рівнях, етапах знаходяться досудового розслідування, або там судового розгляду, або вже є там обвинувальні, ну, господи, вироки вже складені, ну все, людина отримала своє покарання. На жаль, є такі люди, які продовжують працювати на Російську Федерацію. Станом от нас навіть на сьогодні, я впевнений, навіть коли ми з вами спілкуємося, я впевнений, десь є в мережі якесь спілкування росіян з українцями, їм пропонується щось для того, щоб вони передали росіянам якусь інформацію. Пошпигували за Те Це Ка, за будівлею Ем Ве Ес, за будівлею Ес Бе У, що завгодно, Нацполіція, запитали у рідних, близьких, де хто служить, які підрозділи, куди переміщуються. Ну, на жаль, от, ну, на жаль, це ось така ось наша неприємна специфіка. Люди, на жаль, продовжують працювати на Російську Федерацію.
Скажіть, якими інструментами саме користуються і щодо, щодо перспектив і подальшої роботи, наскільки вона може бути вдалою і наскільки часто виявляють і наскільки вдалими є саме ці спроби Служби безпеки України знайти цих людей? Наскільки важко їх взагалі знайти?
Що маєте на А що маєте на увазі під інструментами? Що, що саме?
Як використовують, як відслідковують це? Це інтернет, це телефон, це, можливо, особисте спостереження.
А,
Як це відбувається взагалі?
дивіться, з цього приводу я вам скажу таку річ. Ви ж полюбляєте дивитися, як фокусники роблять свої фокуси. Тобто, магія. Коли ви дізнаєтеся, як цей фокус працює, він вже, ну, не має такого магічного ефекту. Тому хай співробітники ес бе у роблять свою магію, неважливо як. В них там є різноманітні фокуси, як вони можуть там почаклувати, абракадабра і знайти цього зрадника або зрадницю. Це залежить від того, ну, багато факторів різноманітних, звісно, є там процедура юридична, але загалом-загалом це підготовленість людини. Якщо людина від росіян добре навчена, то виявити її, ну, доволі складно. Він і навчений, він знає, що робити, як не робити. Але є такі моменти, коли людина, отримуючи перше завдання, виходить на це завдання і навіть не встигає повернутися додому, він вже буде, буває затриманий органом правопорядку, бо він себе спалив одразу. Тобто, ще раз, залежить від фаху людини.
Ну що ж, будемо сподіватися, що таких гарних новин від Служби безпеки України і від наших охоронців Збройних сил України буде якнайбільше і більше. Ми вам щиро дякуємо за те, що погодилися з нами поговорити на теми військових е, якихось тонкощів.
Дякую.